Упродовж дві тисячі двадцять третього року усі сили нашої фракції були спрямовані на підтримку Збройних сил України. Так починає свій звіт депутатка Звягельської міської ради Валентина Тростенюк, обрана від партії «Слуга народу».
У двадцять третьому році наша фракція підтримала кошти у розмірі сто дев'яносто два мільйони з половиною на виділені для придбання квадрокоптерів, дронів, різних приладів, які необхідні військовим для захисту нашої держави.
Підтримували і місцеві формування територіальної оборони. На їх потреби витратили три з половиною мільйони гривень. Окрім того, Звягельська міська рада виділила кошти на придбання житла військовослужбовцям.
Таким чином ми забезпечили військовослужбовців нашої громади п'ятдесят двома квартирами. На це було витрачено з бюджету громади п'ятдесят чотири з половиною мільйони гривень.
Особливу увагу звягельські слуги народу приділяли внутрішньо переміщеним особам. Валентина Тростенюк разом з іншими депутатками групи «Рівні можливості» виграли грант для підтримки переселенців.
Таким чином ми залучали внутрішньо переміщених осіб до життя громади. Тобто, от, наприклад, ми висадили тисячу кущів троянд, назвали це алеєю нескорених місць, де всі наші внутрішньо переміщені особи приходили зі своїми сім'ями, дітки, чоловіки, жінки, і всі ми разом, депутатки наші, також за допомогою управління Ж К Х, ми висадили алею троянд.
У рамках цього проєкту проводили також майстер-класи та фотовиставку для внутрішньо переміщених осіб, розповідає Валентина Тростенюк. Протягом дві тисячі двадцять третього року з міського бюджету Звягеля виділяли кошти на облаштування укриттів.
На заходи оборони в двадцять третьому році було виділено тридцять мільйонів гривень. Тобто це ці кошти були спрямовані на поточний ремонт існуючих укриттів та спорудження фортифікаційних споруд. десять мільйонів гривень було виділено на будівництво, на ремонт укриття в лікувальному корпусі. Тобто це буде повноцінне, якби, таке відділення з операційними залами, з палатами для хворих.
Цьогоріч у Звягелі відкрили відділення комплексної реабілітації. Палати укомплектовані функціональними ліжками та меблями. У відділенні організовано цілодобовий медсестринський догляд та триразовий режим харчування пацієнтів. Окрім того, кошти міського бюджету виділяли і на заклади освіти.
Виділялися кошти на е, заміну вікон в дитячих садочках, в школах, е, замі-, ремонт, поточний ремонт дахів в школах е, і в садочках.
На потреби виборчих округів депутати Звягельської міської ради отримали по п'ятсот тисяч гривень. Валентина Тростенюк об'єднала ці кошти зі своєю колегою і разом вони побудували сонячну електростанцію.
У нас в садочку є басейн, і ми хочемо, щоб він працював цілий рік, тому сонячна електростанція допоможе в неопалювальний сезон, щоб вода була нагріта і дітки всієї громади зможуть займатися і покращувати своє здоров'я.
Наступного року, так само як і цього, каже Валентина Тростенюк, основним аспектом роботи буде допомога українським воїнам. Та додає, робитиме усе, аби Звягельська громада продовжувала розвиватися.